Нарешті у нас з'явився конфіг з 5090, <laughs> ще й в новенькому корпусі. Це Jonsbo BO400. Ще не так давно майже всі збірки у нас були в хайтах U70, тому ми дуже раді бачити цей корпус. Як вам він? Мені здається, це непогана альтернатива для тих, хто хоче якби і акваріум, але щоб це все одно був корпус. Подивіться, які тут красиві ребра. Мені трошечки чомусь попахує альтрончиком. Трохи більше про цей корпус. Тож він, окрім того, що великий, ще має гарну продуваємість, оскільки він досить високо стоїть на столі або на підлозі. Не дай Боже, хтось з вас ставить комп на підлогу, тим паче такий красивий. Ну це таке. Стосовно інтерфейсів, спереду тут Type-C, два USB Type-A, міні-джек 3,5 мм спарений для навушників, кнопка перезапуску і кнопка увімкнення комп'ютера. Також тут дуже легко і зручно знімаються бокові панелі. Просто кнопочка клацнули. А? В комплекті йде одразу ця ніжка для підтримки відеокарти. І вона зручна, оскільки можна підлаштувати під будь-яку відеокарту. Зараз у нас якраз конфігурація комп'ютера з 5070 Ti, і ми порівняємо її з такою ж конфігурацією на базі 5090. Ну, корпус, чесно скажу, от зараз, от, якщо ти пишеш, чесно скажу, от, ну, от, від серця свого, прикольненький. Насправді прикольненький. Ще я б хотів би від Jonsbo, щоб ми почали завозити такі маленькі корпуси з руків'ям. Він підходить як і під micro ATX, так і під mini ATX. І от зараз ви побачите, як він виглядає. Мені от цікаво, просити керівництво закуповувати ці корпуса чи ні. От напишіть в коментарях, ви б в такому збирали і купували б збірку в такому корпусі чи ні. І також тут у нас нові вертушки і нова вода. Вони займають менше місця і, на мій погляд, виглядають набагато естетичніше, ніж коли ви ставите стек з трьох вентиляторів. І все це живить 1650 ватний голдовий блок живлення. Це конфіг, який у нас зараз є, однак, як завжди, з нашими конфігураціями ви можете трошки погратись. Тобто буде варіації із простішими відеокартами, простішими процами, для того, щоб попасти в ваш ціновий сегмент. Або щоб попасти в ціну вашої нирки. Перед тестами зараз Женьок вам прочитає конкретно, які у нас комплектуючі саме від яких брендів, і ви побачите це на екрані. І зараз ми покажемо, на що здатна ця збірка.
Давайте детальніше розберемо, які комплектуючі стоять в ПК з нашого відео. Почнемо з материнської плати. Це MSI MAG X870E TOMAHAWK з Wi-Fi. Стриманий дизайн та топовий чипсет. Ось як коротко її можна описати. З нею в парі стоїть один з найтоповіших процесорів під ігри, а саме Ryzen 7 9800X3D, 8 ядер, 16 потоків та цілих 96 МБ 3D V-кешу, що дасть велику перевагу саме в ігрових задачах. В ролі ОЗП в нас вже перевірена часом Kingston FURY Beast об'ємом 64 ГБ. Щодо охолодження CPU, це трьохсекційна вода від Jonsbo з екранчиком, на який можна вивести потрібну вам метрику чи просто прикольну анімацію. В даній конфігурації стоїть один SSD від Kingston на терабайт.
серії Fury Renegade. Але якщо цього вам буде мало, ви завжди можете змінити конфігурацію при замовленні ПК на потрібний вам варіант. А от відеокарт у нас сьогодні декілька. Топова 5090 у виконанні від MSI та більш доступний варіант у вигляді RTX 5070 Ti від ASUS. Порівняємо їх можливості між собою, щоб зрозуміти співвідношення вартості до продуктивності. До речі, в кінці буде ще одне цікаве порівняння особливого варіанту такого ПК. Всі ігри ми тестували в двох роздільних здатностях 4К та 2К. Почнемо з Cyberpunk 2077. Все на ультра 4К з RTX та Path Tracing. І бачимо ось такі результати: 32 консольних кадри на 5090 та 15 на 5070 Ti, тобто двократна різниця в кількості середніх FPS. Але зрозуміло, що на 5070 Ti ніхто не буде грати на таких налаштуваннях. Далі вимикаємо Path Tracing та вимикаємо DLSS у режимі Quality, але залишаємо 4К. І тут вже бачимо 90 FPS на 5090 та 50 на 5070 Ti, що теж дуже непоганий результат як для ультраналаштувань в 4К, хоч і не зовсім чесних. Спускаємось до нативного 2К, залишаючи все на максимумі, і бачимо дуже схожі результати, як в 4К з DLSS – 95 середніх кадрів на флагмані та 53 на 5070 Ti. Переходимо до Black Myth Wukong. 4К Ultra RTX Very High, і тут схожа картинка з Кіберпанком. 5090 відмалювало 29 кадрів проти 15 на 5070 Ti, тому ставимо 1440p, але всі інші налаштування лишаємо з минулого тесту. І тут же бачимо комфортних 55 кадрів на 5090 та прийнятних 30 на 5070 Ti. Ну і для ще більш плавної картинки вимикаємо RTX, щоб отримати 85 FPS на топі та 52 на більш народному варіанті. Наступна гра в наших тестах Stalker 2. 4К Ultra, але без RTX. Локація Залісся. Тут знову без сюрпризів: 75 кадрів на 5090 та 44 на 5070 Ti. У 2К бачимо не таку вже й велику різницю. Близько 85-90 FPS на 5090 та 65 на 5070 Ti. CS 2. Низькі налаштування 4К. І тут у карті бенчмарку бачимо від 400 до 600 кадрів на 5090 та від 250 до 400 кадрів на 5070 Ti відповідно. Але якщо вам і цього мало, змінюємо роздільну здатність на 2К. 5090 рендерить від 650 до 800 FPS, а 5070 Ti від 500 до 700 кадрів на секунду. Тобто обидва варіанти зможуть повністю розкрити ваш кіберспортивний потенціал. Не відходячи від competitive ігор, ми вирішили протестувати Fragpunk. Це новий проект від розробників Marvel Rivals, котрий теж зробили на п'ятому Unreal. Тут, до речі, є свій бенчмарк, що сильно спрощує процес тестування і дає можливість максимально точно порівняти результати між собою. 4К все на ультра з RTX, і топовий конфіг видав 168 середніх кадрів, що майже в два рази швидше за більш дешевий варіант з результатом 87 FPS. Знову змінюємо 4К на 2К та отримуємо приріст близько 50% на 5090, тобто 321 FPS та 184 кадри на 5070 Ti відповідно. Що ж, на цьому з іграми все. І які висновки поки можу зробити? В середньому 5090 в два рази швидше за 5070 Ti, що ні для кого не новина в цілому. Ну і 5090 це вже гарантований квиточок у 4К, де доступніша відеокарта не завжди зможе подарувати experience Ultra HD геймінгу. Хоча в ціні різниця не в два, а майже в три рази вища за 5070 Ti. Але якщо ваш ПК не тільки ігрова машина, а ще інструмент для ваших креативних задач, то ми теж провели декілька синтетичних тестів. V-Ray Benchmark – тест на CUDA ядра. 5090 видала 10 804 бали та 14 705 в RTX, 5070 Ti 5522 бала на CUDA та 7700 в RTX відповідно. Що ж, тут, як і в іграх, двократна різниця. Але варто враховувати, що й пам'яті в 5090 в два рази більше, що може стати багато кому в нагоді. Далі в нас 3D Mark з тестом Time Spy Extreme. 17 904 загальних бали та 23 994 графічних бали на топовій конфігурації. Більш бюджетний варіант видав вже 11 415 загальних та 12 684 графічних. Наостанок тестів пару слів про температури. Тут, до речі, як і обіцяв, той самий тест того самого особливого ПК. 9820X3D на всіх варіаціях ПК мав майже однакову температуру, на рівні 80 градусів. Що й не дивно, бо охолодження в нього не змінювалось. Відеокарти теж показують схожі результати, незважаючи на відчутну різницю в енергоспоживанні. Температура обох чіпів не перевищила 70 градусів. Але тут неочікувано вривається ще один гравець з топовим 9950X3D в парі з 5090. Але саме головне, що він повністю зроблений на кастомному водяному охолодженні. В ньому використовується аж три різних брендів кастомної води, а саме ЄКВБ, Alphacool та помпа від Heatkiller. Повертаючись до температур, бачимо, що Ryzen 9 9950X3D гріється до 90 градусів, що не дивно, оскільки споживання в нього вище, на рівні 200 Вт. А от відеокарта взагалі прохолоджується з температурою 56 градусів. Ну і звісно, шум теж менший. Та й погляньте на цей зовнішній вигляд, просто космос. Але вся ця краса теж коштує грошей. І подібний варіант буде відчутно дорожче коштувати за конфіг на повітрі. Але тут вже вирішувати вам самим, чи готові ви переплатити за таку красу і ефективність охолодження. Що ж, на цьому в мене все, тому йдемо далі.
Ну, от так, топові значення в топових тайтлах, оскільки це топове залізо. Що ви ще очікували? І зможете спокійно грати в 4К 160 FPS, не усе. Або в усе, але з фреймгенерацією. Проте зможете. На цьому все. Я пограю в погані ігри, ви граєте в гарні ігри. Па-па.